Друзі, всім доброго дня! Сьогодні в нас сьоме жовтня, понеділок, і е, поступив на продажу ось такий бюджетний автомобіль. Недорога ціна. Це дві тисячі восьмий рік, Dacia Logan. Як ви бачите, в універсалі, тобто, навіть можна сказати, це навіть і не універсал, і, міні, і не мінівен, ну, великий автомобіль. Дуже має гарний яскравий колір. По підкрасах має е, підкрас ось цих двох дверок. Зроблено дуже гарно. На ковпаках. Це є один і шість шістнадцятиклапаний, простий двигун, тобто без проблем ставиться газ. Має фаркопчик, два склопідіймачі, гідропідсилювач і кондиціонер. Також релінги має на даху. Резина в нас тут стоїть сто вісімдесят п'ять на шістдесят п'ять ер п'ятнадцять. Ну і тут стоїть, правда, ну, написано М плюс С, це рахується як всесезонна. Тобто можна використовувати навіть і зимою. Ось такий автомобіль. Ціна даного автомобіля в Україні з повним пакетом документів, тобто всі документи готові для того, щоб можна було зареєструвати даний автомобіль в сервісному центрі МРЕО, коштує п'ять тисяч шістсот доларів. Це, ще раз наголошую, це з повним пакетом документів, тобто автомобіль є розмитнений, є сертифікований, є митні декларації. Можна е, при потребі, як ви приїдете вже е, забрати даний автомобіль, можна буде зробити страхівку на дві неділі для того, щоб ви їхали безперешкодно і вас не, е, не виписали штраф вам за страхівку по дорозі додому. Ось так вона виглядає по кругу. Зараз покажу вам її вигляд в середині. Також має протитуманні фари. Ну, в принципі, простий автомобіль, прости, проста робоча лошадка, яку можна використовувати в будь-яких цілях. Перевозити будь-які там товари, речі на польові дороги. Тобто автомобіль для дому. Ось такий виглядає салон. Тут у нас ось такі карти. Салон у нас йде в матерії, правда, матерія досить таки хороша, не просівша, не протерта, нема протертостей ні по боковинках. Ось таке кермо. Пробіг в автомобілі у нас двісті двадцять дві тисячі оригінального, замітьте, оригінального пробігу, не скрученого, не підкрученого, а оригінального пробігу. В таких автомобілях, чесно вам кажу, вони крутяться без проблем, і тут можна поставити навіть сто тисяч пробігу, ви його не знайдете. Тому, ще раз кажу, двісті двадцять одна тисяча оригінального пробігу. Ось так виглядає в нас салончик. Тут у нас два склопідйомника, підігрів е, заднього скла.
Тут у нас кондиціонер, регулятор швидкості вентилятора, тепліше, холодніше. І тут ви вже використовуєте, куди ви хочете, щоб вам е, дув теплий чи холодний воздух. Тут понятно, тут у нас повороти, але таке як датчик дождя, датчик світла в таких автомобілях немає. Тут регулювання дзеркал ліве-праве, тобто дзеркала у нас електричні, відповідно, значить є і підігрів дзеркал, що також не, е, ну, також важливо, тому що досить таки хороша функція. Зараз йде зима і дзеркала будуть обмерзати, ви включили, вам зразу розмерзлося. Ось такий вигляд автомобіля має ззаді. Ззаді у нас йдуть ручні склопідйомники, не електричні, а ручні, електрика тільки передні два. Ось такий потолок. Потолок у нас чистесенький, без подряпин, без будь-яких пошкоджень. Також задній диван у нас на три особи. Теж без пошкоджень, без потертостей, без надривів. Карти самі бачите, на дві тисячі восьмий рік можна сказати, що автомобіль в ідеальному стані. Досить таки має велике багажне відділення. Ще раз наголошую, тут можна перевозити що хоче. Багажник, сам багажник має від початку до, е, тобто від кінця до початку задніх сидінь, ну, я думаю, що десь метр п'ятнадцять, метр двадцять. При потребі можна сидіння положити, скласти, у вас виходить е, в два метра простору для того, щоб перевозити будь-які речі, товар, бараболі, ну що хочете, можете возити. Отже, дві тисячі восьмий рік, один і шість, шістнадцятиклапаний мотор, мотор, гідропідсилювач, фаркоп, два склопідйомника, два підкраса, з лівої сторони дві дверки, на ковпаках, двісті двадцять одна тисяча пробігу, сцеплення, коробка, мотор працює ідеально, два ключа, є сервісна книжка, всі відмітки, телефонуйте, п'ять шістсот, ось ця красуня, і вона буде ваша. Всім гарного дня, мирного неба. Також в наявності електричка Kia, Kia, ой, кажу Kia Niro, Hyundai Kona. До речі, вже є підшипники, будемо замінювати в редукторі, в двигуні. Також на четвер в нас записаний автомобіль також на заміну. Виконуємо заміну самостійно. В кого з'являється будь-яка проблема по підшипниках, по редуктору чи по двигуну, можете телефонувати, можемо замінити. Виконується процедура недовго, бо бачив відео, там розказують по півтора, по дві е, сутки, повірте мені, ну, доби, але це не так. Е, виконується в нас заміна підшипників Останній автомобіль, в якому ми міняли, в восьмій годині ранку ми почали, в другій годині людина вже поїхала в місто Луцьк. Отже, кого цікава заміна, також можете телефонувати. І будь-які автомобілі, електричні, дизельні, гібридні, без проблем можемо доставити. Також і комерційний вид транспорту. Так як останній раз ми привозили Vivaro, Opel Vivaro, грузова база, в, тобто довга база, і Ford Transit. Отже, всім мирного неба, до побачення, до нових відео, до зустрічі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного вечора. Дякую.